Забираю перший виклик. Пощастило дуже сильно. Маємо стандартних суперників. Маємо ті ж самі нагороди у виклик. Великий. Виклик. Відкрити додаткову подію. Нереально. Ліцензію отримати. У мене і так тут дуже багато всяких рідкісних. двісті сорок. Непогано. Жетонів нападало. Подивитися, як це повпливає на рекорд. Спробувати ще раз битви. Ну, чому я зайшов? Зайшов у великий випадково. Трохи набив миттєвих клікером. Миттєві є.
Цікаво, наскільки заблокують попереднє відео. Прилетіло догана, відомий виконавець звучить. Тому відео заблоковане.
Too much time to waste in this life I made. Too much time, too much time, too much time to waste in this
Щось показники
I made. Too much time.
з додаванням в дереві більші не стали. Ще одну б. Дадуть, не дадуть. Як завжди на третю серію накидають. Не ризикувати, краще підтягнути. Інколи так. А, повезе, повезе, а потім скидають зовсім. Тут потрібно вже форсувати. Нічого собі, оце я так. Рекорд з рекордів. Так, дерево і суперзаряд випадковий зробили свою справу. Якщо нас бу не переб'є. Навіть так. Вибачаюсь, хлопці та дівчата.
Це, мабуть, мій буде максимальний рекорд. Тут, мабуть, такі космічні цілі виставлені. Дограти вже битви.
Yeah, we cool, yeah, we drunk, lose my mind, and baby, I feel
Тут вже особливо неважливо як. Наші гравці нам відповідають. Бажаємо їм успіхів. Серію доробити. Будьте уважні в черговий раз за обох приманок. Серія потрібна. Сьогодні другий день кланового змагання. На другий день вже серії немає. Серія була вчора, як і перша вкладка. Сьогодні нова, також нова. Додаткових ніяких приманок немає. Давайте серію доробити. Я б зазвичай цю серію б зробив би в інший час під виклик. Але вже для відео в мене в цей виклик вже нормальне досягнення зроблено. Я не зливаю зазвичай вже в такий виклик посилювачі, тому серію робив би в наступний би виклик.
Відео виходить коротким, то вже вирішив для вас, особисто для вас зробити серію. Якщо, звісно, дадуть її зробити. Якщо зараз випадково не зустрінеться в золотих медальках не донатний гравець. <laughs> Отримуємо наступну нагороду. Такий вінок на голову, <laughs> точніше на шию. І саме цікаво, вже з сундучків прибрали нагороди. Вже дають чисті так. Нема додаткових нагород в сундучках. Мабуть, топи винесли мозок розробникам гри, а розробники гри винесли мозок власникам гри. І вирішили ці два клана взагалі прибрати нагороду, аби їх не чіпали. Не хочу йти. одинадцять зірок, звичайно. Прийдеться не економити. А у нас там за двох, здається. За обох, якщо я не помиляюсь, то тут потрібно. Так інколи граєш, граєш, виграєш поєдинок з однією приманкою, а потім згадуєш, там за обох потрібно було. Дякую тобі. У мене серія закрита.
Не знаю, як кому, мені елітні так дуже рідко попадаються, так погано ловляться. Особливо, коли вони в завданні стоять. Сьогодні вони будуть надважко ловитися в подібній події. Така в нас медалька. Все остальне якось знімати. Це вже так, дріб'язок. До наступного. До наступного, можливо, дотягну, можливо, ні. Але це мій буде максимум. Далі то вже, ну і на тому добре. Всім дякую.